Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій. Продовжуємо нашу тематику «Сатана в житті Отця Піо». Актуальна тема, важлива, особливо тепер приготування до свята святого архистратига Михаїла. Маємо Отця Піо, маємо святого Михаїла, отже, продовжуємо сьогодні другу частину і сьогодні поговоримо про наступні речі. Найперше, спокуси, причина терпіння Отця Піо. Сатана не мав перешкод, щоб мучити Отця Піо настирливими думками, не щадячи при цьому жодних спокус. Передусім, спокуси сатани зміряли неустанно до зірвання кореспонденції, послуху, завірення синівської щирості між отцем Піо і його духовним керівником. Сатана послуговується всякою диявольською штучкою, щоб перешкодити його зустрічі з отцем Августином. Я вже не називаю посилання, з яких це листів. Отже ж, тому пробує стримати його за кожним разом, коли хоче писати до нього лист. Хотів би також позбавити його керівництва, правдивого провідника до спасіння. Отець Піо за кожним разом мусить здобуватися на всіляку відвагу, щоб мати повідомити отця Бенедикта про свої особисті справи. Сатана є особливо докучливий, коли отець Піо доносить отцю Августину про диявольські сідла, пропонує, щоб перестав говорити, що діється між мною і ним, і підсуває йому думку, щоб радше описував тобі про добрі візити з неба. Коли отець Піо отримує лист від свого керівника духовного, ті нікчемники сподіваються, що його подруть, заки відкриє або вкинуть вогонь, обіцяючи йому, що відсунулося б на добре і не мучилося б менш більше. Один лист отця Августина до отця Піо прийшов як чиста картка. Інший лист був цілковито заплямлений чорнилом. Отець Піо пише в тій справі. На початку письмо видавалося не читаючи, але коли поставили лист на хресті, стався трохи виразніший і могли його ще раз з великим трудом відчитати. Отець Піо вважає, що в тих випадках можна казати про помсту зі сторони Барбаблю. Певного разу його ангел-хоронитель запропонував покірному брату з П'єтрельчини, щоб лист від керівника духовного покропив свяченою водою, заки його відкриє. Керівництво духовне інших душ, яке отець Піо розпочав за згодою свого керівника духовного, було також утруднене через сатану в розмаїтий спосіб.
Отець Піо не чинив нічого, що було б проти послуху, просить про дозвіл на листовне провадження керівництва духовного певної особи, на яке вже раніше отець Августин виразив згоду. Сповнюючи це поручення, отець Піо є змушений до внутрішньої боротьби з самим собою, а якщо підпорядковує свою волю, то чинить це з послуху духовному керівникові, щоб вчинити радість Господу Ісусові. Пересилаючи один з тих листів до отця Бенедикта, пише: «Отце Отче, якщо є лист для тієї душі з Барлетта, надмірно багато коштувало мені, щоб його написати. Диявол був злий на мене і користався кожної диявольської штучки, щоб перешкодити мені в писанню. Мучив мене всілякими способами і мусив зносити його гнів через два довгі дні, заки вдалося мені з поміччю Ісуса написати те, що написав. Сатана не хоче дати перемогтися. Нехай Господь мене стереже під послуханням сатани і підданням його ганебним планам. <coughs> Сатана живить незвично мстиву злість до отця Піо і вичиняє відносно нього все, що тільки може з причини користі, що спливає з духовного керівництва, яке зискує та в своїй простоті дитяча душа. Душа та є неустанно на ступені воєнній з тим невдячним, але реальним духом. Ворог забавляється, провадить війну з цією бідною душею серед багатьох терпінь, які їй вчиняє, одне було таке. Коли читає мої листи, пробує заколотити її уяву, і при одній можливості, коли вона читала мій лист, чула, як кричав до вуха: «Не слухай того брехуна!» Але та Божа душа без заклопотання вибухнула голосним сміхом і так здемаскований втік. Спокуси, керовані через сатану відносно отця Піо, особи отця Піо є завжди утяжливі і раптові, піддаючи його чесноти всілякій пробі. Великій пробі. Це також правда, що є наражений на багато великі спокуси, але довіряю Божому провидінню, що не впаду в засідки спокусника. Оскільки спокуси Злого Духа є численні і постійні, пише отець Піо, лист 375, не знаю, як дякувати Ісусові Христові, який дає мені таку силу і відвагу в зношенні не тільки багатьох слабкостей, які мені силає, але навіть неустанних спокус, які допускає і які з дня на день стаються щораз численніші.
Ті спокуси вчиняють, що тремчу весь зі страху, щоб не образити Господа Бога. Отець Піо визнає далі: властиво спокуси атакують мене з великою завзятістю, змучений є сильно не тільки з причини постійного гвалту, яку мушу собі задавати, але з причини їх відражаючої і постійної ворожості, і з великого страху, щоб не образити Бога з хвилини на хвилину, оскільки є моменти, в яких властиво знаходжується на краю пропасті і може натомість впасти. Навіть в часі годин, призначених на відпочинок, демон не перестає в різний спосіб мучити мою душу. З причини цього всього, що терплю, коли мав меншу віру як християнин, повірив би, напевно, що є одержимий. Як можна зробити висновок цитованого тексту, спокуси мають характер настирчивий і дуже раптовий. Говорять нам тільки, як часто, в який спосіб сатана спокушає Отця Піо. Листи також описують специфічні спокуси, докладно спокуси проти чистоти і проти віри. Зачну із спокус проти чистоти, які знаходимо тільки в двох листах, а спокуси проти віри є згадані ширше в текстах багатьох листів, пише Тарчізіо Червінара, автор цього такого дослідження «Сатана в житті Отця Піо». Всі ці речі, про які ми говоримо, нам покликані також допомагати нам в нашій духовній боротьбі, адже кожен з нас також веде боротьбу з сатаною. Отець Піо визнає отцю Бенедиктові: демон не може повстриматися від своїх зусиль, щоб змусити мене до втрати миру душі і зменшити велику довіру, яку маю в Бозі, в Боже милосердя. Пробую осягнути це головно через останні спокуси проти святої чистоти, які взбуджує в моїй уяві, а часом також, коли попросту дивлюся на речі, які не називаю святими, але які щонайменше є байдужі. Поступаю згідно твоєї ради, сміюся з цього всього, як з речі, про яку не належить боятися. Так? Виконує поручення свого духівника. В іншому листі жалиться отцю Бенедиктові: навіть в тих святих днях Великодня ворог витягає всі свої сили, щоб мене наклонити до згоди на його безбожні плани. В особливості цей злостливий дух пробує всіма родами уяви впровадити мені в серце думки нечисті і розпачливі. Мій отче, знаходився, власне, в шпонах демона, і з цілих сил хотів би мене вирвати з рук Ісуса Христа.
Спокуси проти віри вчиняють, що покірний чернець з П'єтрельчини відчуває горич і неспокій. Духовна дорога, до якої є покликаний, сповиває густа темрява. Боїться упадку, сатана пробує використати догідну ситуацію і підкопати фундамент, на якому опирається вежа його духовного життя. Світло, походячи від людей, не є в стані роз'яснити розум. Є це болісне досвідчення кожного дня і кожної хвилі. Ще більше грізний є факт, що ворог представляє душі як абсурдальна думка про те, що Бог хоче або дозволяє на такі терпіння для його добра. Господь Бог не має в цьому нічого спільного, підшептує сатана. Якщо це була би правда, це все, окрім того, що безкорисливо, було би чистою фікцією. Отець Піо здає собі справу з поваги такої ситуації і дізнає прошиваючих її болі, які з винятком коротких прояснень тривають багато-багато років. Містик з П'єтрельчини здає собі справу з поваги ситуації небезпек цього постійного прямування в темряві, бачить своє життя, якби затрималося, якби підлягло завішенню. В тій, як же ж тяжкій пробі відчуває, що цілковито слабне, але щоби не підлягти, тримається віри. Пише до отця Августіна: «Мій Боже, ті злі духи, дорогі Отче, чинять все, щоби мене знищити. Хочуть мене перемогти за всіляку ціну. Видається мені, що використовують власне мою слабкість фізичну, щоби ще більше дати упуст своїй злості проти мене і в такому стані побачити, чи є можливо для них вирвання з мого серця тієї віри і тієї сили, яку отримую від Отця Світла. В певній хвилі бачу реально на краю пропасті себе. В той час видається мені, що шаля перемоги перехилюється на користь тих лайдаків. Чую, що весь трясуся. Смертельна агонія проливається через мою бідну душу, переходить також на моє бідне тіло і відчуваю, що мої члени стаються штивні. Видається мені, що якби моє життя затрималося, якби підлягло замішанню. Є дуже сумний і жалісний вид. Тільки той, який став підданий такій пробі, буде могти то собі уявити. Мій отче, як же ж тяжка є така проба, в якій виставлені є ми на екстремальну небезпеку ображення нашого Спасителя і Відкупителя. Так тут ризикую всім за все. Боротьба проти віри шаліє постійно щораз більше. Оскільки ця боротьба завжди сповиває темряву, мій дух є постійно погружений в темрявах, які постійно стаються щораз густіші. Отець Піо звертається до отця Бенедикта. Спокуси проти віри безустанно посилюються. Жию, отже, завжди в темряві, стараюся пережити, але безефективно.
Мгла, тобто туман, який оточує мученика з Гаргано, є наслідком живих сатанинських сугестій, тобто нападів. Жиє в вічній темряві, темрява є найгустіша. Є певні хвилі, коли я атакований через раптові спокуси проти віри. Я певний, що моя воля не піддасться їм, але моя уява <coughs> оживає і вказується в так ясних кольорах спокуси, які блукають в розумі, що вони представляють гріх не тільки як щось байдужого, але навіть як щось захоплюючого. З цього роджуються ще ті всі думки знеохочення, недовіри, розпачу, а навіть на милість Божу. Не вражайся, отче, думки блюзнірчі. Відносно так великої боротьби огортає мене панічний страх, тремчу, постійно задаю гвалт самому собі і є певний, що завдяки ласці Господа Бога не впаду. В тих днях моя душа ще не раз зійшла до пекла. Господь ще раз виставив мене на фурію сатани. Той нікчемний відступник хоче вирвати з цього серця те, що в ньому є найсвятіше – віру. По тому, що стало сказано в так реалістичний спосіб, кожен зрозуміє без труднощів, що отець Піо має абсолютну рацію, коли говорить про труднощі у вірі, тобто про силу, яка дає можливість прямування завжди по дорогах духа без вагань і непевності, будучи підтриманим тільки через авторитет невидимого Бога, який видається, ухиляється всіх можливий спосіб від людських вимог розуму і серця. Прошу про смерть, як про потіху в терпіннях, нехай Господь Бог згодиться на неї без вагання, оскільки не можу вже властиво довше цього витримати. Так, отець Піо вже навіть каже, я прошу про такий дар, щоб Бог, настільки важкі були ця духовна боротьба. Особливо, коли всі терпіння страстей стає додані до цього потворного стану. Коли пекло відкрилося над ним, отець Піо стає вкинений до темного її в'язниці, де панує тільки вічне враження, прираження. До цього всього долучається поновно оживлення всіх пристрастей за винятком однієї. Нескінченна милість страхів опановує мене в кожній хвилі. Спокуси проти віри побуджують мене до того, щоби заперечував всьому. Мій отче, як же ж важко є вірити, нехай Господь мені помагає, щоби не вкинув тіні підозри на те, що Він був ласкавий нам об'явити.
Отець Піо ані не цофується, ані не допускається до поразки, декларує щиро і становче, що не хоче абсолютно ослабити своїй любові до Бога і що охоче приймає кожний рід мук і терпінь, аби тільки залишитися незахитним і вірним обітницям, а також запевнюючим собі спасіння. Серед тої темряви і бурі отець Піо погружується і триває в молитві, мусить бо перемагати внутрішні труднощі, які виникають зі стану проби, через яку переходить. Диявольський співуділ в розвитку темної ночі стається щораз більш очевидний. Він, однак, з радістю, з автентичним духом віри, повним довіри, завірення Божому провидінню цілковито погоджується з таємничими замірами Бога відносно нього. Є постійно мучений пастками ворога, одначе завірився в собі від кількох днів невияснену духовну радість, не відчуває вже більше трудностей в піддаванні волі Бога, фактично відпирає шкідливі атаки ворога з такою легкістю, що не чує вже ані струджений, ані знужений. Так Бог уділяє сили. Отець Піо за всіляку ціну хотів бути вірний Богові, і тому так Бог допускав цю боротьбу, цю важку, досить таку вимучливу боротьбу, але він залишається що вірний Господу Богу. Ангел-хоронитель, який відіграє так важну роль в житті отця Піо, розмовляє з ним кілька разів під час тих бурхливих часів і допомагає йому перемагати сатанинські спокуси. Під час однієї з тих сцен ангел-хоронитель підсуває брату з П'єтрельчини думку про волю Божу щодо спокус і проб. З поміччю улюбленого ангела отець Піо перемагає нікчемний план нечистих апостатів. Його ангел-хоронитель посувається навіть далі і запевняє отця, що всі засадки синобрудего стануть знищені. По безмилосердних атаках сатани його апостатів стигматок з Гаргано вжалився своєму ангелу-хоронителю, який, чуючи це, сказав: «Дякуй Ісусові Христові, який трактує тебе як вибраного, щоби йшов близько нього стрімкою дорогою Голготи». Душе, повірена моїй опіці через Ісуса, оглядай з радістю і глибоким зворушенням це поступання Ісуса відносно тебе. Чи судиш, що я був би так щасливий, коли би тебе не бачив, як так вимученого? Я, який в святій любові дуже прагну твого добра, радію щораз більше, бачучи тебе в такому стані. Ісус допускає ті атаки демона, оскільки його милосердя вчиняє, що є ти йому дорогий і хоче, щоб був подібний до нього в муках пустині, Оливного саду і Хреста. Отже, і так ми хочемо бути подібні до Ісуса.
Але чи ми дозволяємо Богові нас формувати і так провадити? Бачимо, що як ангел-хоронитель Отця Піо йому каже, так Ісус допускає всі ті муки для того, щоб уподібнити тебе до себе. Ну і закінчимо сьогоднішню частину. Господь Бог, який піддав Отця Піо так інтенсивній і жахливій пробі, не попустив настільки, щоб дозволити сатані на перемогу. Так, це говорить апостол Павло, що Бог, допускаючи нас спокуси, дає нам рівно ж силу до її перемагання. І ще не спостигла спокуса на понад ваші сили. Це також потрібно про це що пам'ятати. Він вчиняє, що та сама проба причинилася до більшого добра, згідно знаної висловлення святого Павла. Вірний є Бог, отож я щойно сказав, і не дозволить вас спокусати понад те, що зумієте знести, але, силаючи спокусу, рівночасно вкаже спосіб її перемагання, щоб ви могли перетривати. 1 Коринтян 2.13. Це стільки на сьогодні. Продовжимо, звичайно, що цю тематику наступних разів. Амінь. Слава Ісусу Христу!